Ну що, hello people, з вами RADLEKS, і в цьому відео хочу поговорити про свіжий потужний реліз Ghost of Yotei. Нагадаю, що це ексклюзив PlayStation 5, але, як ми всі з вами розуміємо, реліз на народній платформі все одно буде, питання лише коли. Але зараз маємо те, що маємо. Чекали, чекали на сиквел, і ось нарешті вийшло довгоочікуване продовження Ghost of Tsushima. Після релізу гравці, як завжди, розділилися, тому що одним все сподобалося, інші ж вважають, що історія про найманку — це не те, чого б їм хотілося. Але, як то кажуть, ваші очікування — то ваші проблеми, і в цьому є дійсно доля правди. Що ж, я в свою чергу поділюся з вами власними враженнями і думками, яким вийшов сиквел, і спробуємо розібратись, чи вийшов цей проєкт дійсно вартим уваги. В Ghost of Yotei нас переносять аж на сотні років вперед та за сотні кілометрів на північ у засніжені землі Хоккайдо. Головний герой сиквелі, а точніше героїня, це дівчина на ім'я Ацу. Вона з народу Айну, яку місцеві вважають онрьо, тобто мстивим духом. І якщо самурай Дзін мучився вибором між честю та кривавою помстою монголам, то Ацу без вагань використовує будь-які брудні трюки заради досягнення своєї мети. Важливо розуміти той факт, що вона не самурай, який втрачає свій шлях, а жертва злочину, що віднайшла його через біль і втрату. Ну а сам сюжет тут доволі банальний та очевидний. Я ще про це казав, коли тільки були перші анонси. Все починається з того, що 16 років тому банда шістка Йотей жорстоко вбила родину Ацу. Дівчина якимось чудом вижила і тепер повернулася як мисливиця за головами, щоб знищити нафіг всіх шістьох убивць, імена яких ефектно написані на її поясі. І загалом навколо цього і обертається весь сюжет. Нам треба буде протягом гри відслідковувати їх один за одним. Єдине, що хочу окремо виділити, це те, що ми можемо самостійно обирати, в який бік рухатись та кого вбивати першим, другим, третім і так далі. У кожного злодія з йотейської шістки є своя власна історія, свої методи ведення бою та свої прибічники. З усім цим і буде розбиратися Ацу, ну тобто ми з вами по ходу гри. Спершу, якщо чесно, важко зрозуміти Ацу, вона виглядає якоюсь там відстороненою, холодною та навіть трохи егоїстичною. Але що глибше я занурювався в її минуле, я бачив, що вона проявляє власні моральні принципи у стосунках з іншими, то швидше починав відчувати до неї симпатію. Хоч сюжет і являє собою максимально просту та зрозумілу формулу, але все одно він затягує, має цікаві моменти та сюжетні повороти. Звісно, щоб не накидати вам спойлерів та не зіпсувати проходження, я не буду вдаватись в деталі. А ще з цікавого можна відмітити, це можливість швидкого переміщення Ацу в дитинство та подивитись на знайомі місця в інший час. Що не кажіть, але особисто мені таке подобається і було цікаво за цим поспостерігати. Як я вже казав на початку, зараз перенесли події гри на Едзо, це сучасне Хоккайдо, і докорінно воно змінило атмосферу гри, це доволі логічно. Тут вже зовсім інший простір зі своїми звичаями, жорстким кліматом і особливими випробуваннями.
Але краса тут просто ну якась неймовірна. Жодна інша гра не здатна зрівняти з художнім втіленням Ghost of Yotei, ну на мою думку. Це той світ, з якого зовсім не хочеться йти. Кожен краєвид, кожен пейзаж, кожен ракурс змушував завмирати від захоплення. Краєвиди і пейзажі — це, звісно, добре, але що там по головній фішки серії? Це, звісно, бойовій системі. На мою думку, вона тут також на дуже класному рівні. Все залишилось майже так само, як і в минулій частині: легкі і важкі удари, блоки, парирування та ухилення. Вороги, які раніше сигналізують про свої дії кольоровими відблисками, сині атаки потрібно парирувати, від червоних ухилятися, а от новинка — це жовтий відблиск. Його можна зламати лише зарядженим ударом, і якщо цього не зробити, зброю просто вибивають з рук. У такі моменти особисто в мене починається справжня паніка. Я починаю метушитися, намагаюсь там підняти клинок і водночас не пропустити якийсь удар. Окрім цього, звісно, розробники зробили якісні анімації, окрім вже знайомих, додали багато нових. Бої загалом виглядають ефектно та видовищно, особисто в мене тут взагалі питань немає. Ще в гру додали багато різної зброї тієї епохи. Вона має свій набір покращень, який потребує вивчення. І також тут же з'явилась і порохова зброя того часу – мушкети і кремінні пістолети, але не слід думати, що у вас вийде постійно шмалити. Набої тут, звісно, обмежені, а час перезарядки, ну, він займає певний час. Тому хоч і додали цю зброю, але майже увесь час ми будемо битися в ближньому бою, і це правильно, як на мене. Єдине, що іноді псує враження, це робота камери під час групових сутичок. Тепер в грі додали фіксацію на цілі, але її доведеться вімкнути в налаштуваннях, і, чесно кажучи, у більшості випадків вона мені взагалі не була потрібна. Я і так міг атакувати саме того суперника, якого хотів, проте хотілося б, щоб камера трохи краще тримала центр дії без моєї допомоги. Ну а щодо прийомчиків, то набір у Ацу від самого початку виглядає як міцна база, яка поступово розширюється завдяки новій зброї, умінням, інструментам і спорядженню. Та навіть без цього прогресу кожен бій відчувається топово і смачно, і цього вже мені достатньо. Отримувати і покращувати обладунки чи клинки все так само приємно, як і в попередній грі. А свіжа механіка з удосконаленням оберегів через виконання особливих умов у світі чи під час битв додає ще один захопливий шлях розвитку між великими апгрейдами. І якщо вже казати про відкритий світ, то просте дослідження і далі приносить справжнє задоволення, як було і в минулій частині. І навіть тут відчуваються помітні покращення. Окрім вітру та тварин, які допомагають орієнтуватися і утримують увагу всередині світу, а не на маркерах чи точках маршруту, сам ландшафт також виступає провідником. Їзда верхи через квіткові поля дарує прискорення, так само як і збір матеріалів чи стрибки через перешкоди. Звісно, я міг би значно скоротити час проходження завдяки лякаючи швидкому переміщенню, але, відверто кажучи, сам факт того, що мені ніколи не хотілося цим користуватися, це вже говорить про те, який неймовірно красивий відкритий світ. Дослідження світу в Ghost of Yotei кардинально відрізняється від того, що ми бачили в Цушіма. Якщо там гра часом зводилася до руху від мітки до мітки по карті, то тут усе подано значно живіше та природніше. Замість традиційних позначок використовується система карток-підказок.
Можна допитувати ворогів, знаходити залишені сліди у занедбаних будинках чи підслуховувати чужі розмови. Таким чином Ацу отримує підказки картки. Вони відкривають шлях до нових локацій, здібностей чи сюжетних завдань, і в результаті сама подорож перетворюється на справжнє розслідування. Ще слід зазначити, що Ацу супроводжує загадковий вовк-компаньйон, який не лише допомагає в бою чи під час пошуків схованок, а й по-справжньому взаємодіє з нею та навколишнім світом. Це не просто в свою чергу союзник, він відчувається як жива істота з характером і власною присутністю. Зв'язок із вовком можна розвивати, відкриваючи нові навички, а ті своєю чергою стають доступними після виконання невеликих завдань, де доводиться звільняти інших вовків. Завдяки цьому стосунки з компаньйоном ростуть органічно, і кожна зустріч із ним здається ще більш значущою. Звісно, окрім цього, ми будемо зустрічати інших помічників і союзників, але про це ви вже дізнаєтесь в міру проходження. І, до речі, самі уміння нікуди також не зникли, але тепер система розвитку стала значно ширшою і гнучкішою. Якщо раніше навички прив'язувалися до конкретної стійки, то тепер їх можна вкладати у різні напрямки розвитку Ацу: шлях онрьо, виживання, ближній чи дальній бій, удари вовка компаньйона, а також вдосконалення кожного виду зброї. Це в свою чергу дозволяє формувати унікальний стиль гри і налаштовувати персонажа просто під себе. Звучить це ніби й заплутано, але на практиці система прокачки дозволяє якісно розвинути майже всі гілки, зробити Ацу справжнім універсальним бійцем. Цьому сприяють і слоти під обладунки, наприклад, один комплект ідеально підходить для ближніх сутичок, інший для тих, хто віддає перевагу луку чи мушкетам, а третій створений спеціально для стелсу. Такий підхід мотивує експериментувати зі стилем гри і підбирати спорядження під конкретну ситуацію. І звісно, якщо мова зайшла про стелс, то слід зазначити, що зараз його зробили не основним елементом гри. В цій частині він знаходиться на другому плані, ну як на мене. Розробники, в свою чергу, нас взагалі не змушують постійно пробиратися на цирлах, через що ми можемо самі обирати, яким саме чином рухатись далі. І мені взагалі здалося, що розробники взагалі часто провокують нас саме на прямий бій з ворогами. Ну а щодо технічного стану, то тут все коротко, з грою все максимально топово. Я, наприклад, взагалі не зіткнувся ні з вильотами, ні з лагами, ні з фризами, ні з багами. В мене взагалі нічого подібного не було. Все працює максимально стабільно і без проблем, але воно й не дивно, так і повинно бути. В цілому я вважаю, що Ghost of Yotei – це точно гідний сиквел, але звісно у стилі Sony. Максимально безпечний та просто більш функціональний та дороблений сиквел. Така ж практика була і з God of War. Звісно, багато хто чекав саме на продовження самурайської історії, але ми отримали не менш цікаву та захопливу пригоду Ацу.
Тут ми вже граємо за найманку, котрій абсолютно байдуже на якісь там правила, принципи та кодекси. Для когось це, звісно, величезний мінус для гри, але мені було байдуже. Мені було цікаво грати і за самурая, і за найманку. Щодо Ацу, то для неї головне це просто помститися за свою сім'ю. І через це мені гра дуже нагадує саме якогось там асасина, але, звісно, всі збіги точно випадкові. У будь-якому випадку, на мою думку, ми змогли отримати якісний сиквел. Ну а вам я дякую за перегляд, залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте за дзвоник. Ну а з вами був RADLEKS і до зустрічі в наступному відео.